Всі два місяці ми жили в підвалі. Звісно, ми виходили, коли ми вже почали розрізняти, де були прильоти, де відльоти. А, от. Але перший тиждень, ну, моя нервова система спрацювала так, що я не могла нічого їсти. Я дуже сильно переживала, в мене були такі панічні, панічні атаки, і я схудла, пам'ятаю, на шість кілограм. От. А потім, ну, це ще пів було біди. Сам жах почався відтоді, коли вони вже зайшли в наше селище. Ми були з третього березня, Херсон попав під окупацію. І чотирнадцятого березня вони зайшли вже в наше селище. Ми виходили на мітинги, тобто люди протестували. Життя знову зупинилось, тому що ми, ну як, знаєш, як ти не можеш дихати навіть, спокійно не можеш дихати. Вони не давали нам просто жити. Вони ходили кожен день з обшуками. Спочатку вони шукали просто людей, ті, хто служив з чотирнадцятого року в АТО. А потім, ну, от вони заходили просто в хату. Звісно, це було з оружієм, і от вони шукали, хто хотів випити, хто хотів щось поїсти. Вони навіть могли просто зайти в хату, перерити тобі все з ног до голови. І були дуже у них такі запитання великі, що якщо вони знаходили в підвалі, якщо хтось там проживав. Вони почали ходити по хатам, почали гвалтувати, особливо цей случай після Бучі, Ірпіня. Вони почали все те ж робити і в нас в селищі. Вони закривали людей на підвали, били, катували чоловіків. Перший тиждень я взагалі, я просто я сходила з розуму, і це таке відчуття безпомічності, знаєш, от, ну, ти не, ти не можеш нічого зробити. І це відчуття ненависті, ну, в першу чергу, тому що за що і чому, ну, це трапилось з нами, з нашими дітьми. Кожну ніч, коли ти лягав, і ти молив Бога о том, щоб ти просто живий залишився. І аби, або якщо щось трапиться, щоб трапилось одразу, щоб ми не мучились. Кожний вихід, ну, за покупками, за піти просто скупитися, поїсти, обходився мені, ну, дуже тяжко, тому що от ти виходиш, ти йдеш весь на нервах, вони їздять, вони кругом, просто кругом, і вони всі ходять з автоматами. Їжу люди всі розкупили попервах, потім почали з Криму завозити. Ну, щоб ви розуміли, колбаса варенка, ну, от паличка, там скільки грам шістсот, вона коштувала сімсот гривень.
І, звісно, почалися такі, як ото лихі дев'яності були, що люди там, кого що було вдома, то і продавав. Тому було дуже складно, ми всі кошти, що у нас були, якісь збереження, за два місяці ми це все проїли. Бо ти ходив і ти навіть просто хліб шукав. Блокпости ми проїжджали десь більше шістдесяти їхніх блокпостів. На кожному блокпості вони нас зупиняли. Вони повністю переривали нам всю машину. Ми виїжджали ще з дітьми і з котом. У нас котик такий породістий, ми його не змогли залишитись, ми його забрали. І коли вони от відкривали нас багажник, у нас там знаходилися, ну, кошачий туалет, оці гранулки. І вони, у кожного з них було питання, що за пулі ми веземо? Ну, що це у вас за пулі? Вони, ми, роз, ну, ми їм пояснюємо, що це кошачий туалет, ми, ну, що вони дійсно вони тупенькі, вони не розуміють, <laughs> що це таке. Допитували чоловіка, мого, роздягали. Вони всі требували якогось алкоголя, сигарет, ми це все брали з собою, бо ті люди, які вже виїжджали, вони нас попереджували, що вони на блокпостах, ну, часто требують, щоб щось, що щось їм дати. І вже коли ми виїхали, було все заміновано, тобто ми в дорозі не могли навіть вставати. Ну, не в туалет не вийти, нікуди, ну це було дуже складно. І коли ми вже заїхали на нашу підконтрольну територію, ми побачили наш прапор, ну, це було <laughs> дуже непередаваєме відчуття, що ти навіть якось дихати став вільніше. Жити треба продовжувати заради наших дітей, заради майбутнього. І тому кожного дня треба шукати в собі сили, вставати, посміхатися, йти працювати, звісно, дуже складно працювати.